Шокувальний призов. У Калуші новий скандал довкола Т Ц К. Поки одні нападали на військкомів, інші давали драпака. У Луцьку бунт проти Т Ц К. Службове авто стало яблуком розбрату. Мобілізація йде за планом. У Раді виголосили нову заяву. У війську вразили відвертям про проблеми добровольців. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. На Прикарпатті група невідомих осіб здійснила напад на Калуський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Про шокуючі наслідки інциденту повідомили самі військові.
В результаті нападу троє військовозобов'язаних, що перебували на території, втекли. На місці події працює слідчо-оперативна група.
Як наголосили в Івано-Франківському центрі комплектування, подібні дії є кримінальним правопорушенням. Особи, причетні до нападу, будуть встановлені і притягнуті до відповідальності згідно із чинним законодавством України. До слова, напередодні подібний інцидент за участі військових та цивільних стався у Луцьку. Там натовп людей пішов на штурм службового авто Т Ц К. Транспорт військкомів опинився заблокованим у одному із дворів Ж К.
Працівники Т Ц К силою посадили молодого хлопця у бус. Після цього місцеві мешканці, здебільшого жінки, збіглися визволяти молодого чоловіка.
У підсумку сутичка завершилася тим, що поліцейські винесли хлопця на руках прямо до швидкої. Поліція повідомляє, під час так званої сутички натовп пошкодив службовий автомобіль групи оповіщення, закрив ворота та заблокував виїзд. У Т Ц К уточнили стан свого транспорту.
Навколо службового авто зібралися цивільні особи, які пошкодили службовий автомобіль групи оповіщення, викрутили та вкрали ніпель з коліс, вибили скло та заблокували виїзд транспорту.
Також стало відомо, з чого все почалося. За версією правоохоронців та військових із Т Ц К, чоловік при зустрічі із ними подався навтьоки.
Група оповіщення у складі військовослужбовців Т Ц К та С П і поліцейських Головного управління Національної поліції виявила чоловіка, який не пред'явив військово-облікові документи, не виконував законні вимоги правоохоронців та втік на закриту територію по вулиці Набережній.
Поліція вже взяла гучну справу під контроль. Слідчо-оперативна група працює над встановленням обставин та винних.
Водночас, попри наявні проблеми із процесом призову, у Верховній Раді запевняють, що ситуація із мобілізацією дещо покращилася в порівнянні з тим, що було півроку тому.
Ми набираємо половину від того, що нам би було треба для повноцінного укомплектування наших бойових бригад, які і створення нових підрозділів, зокрема резервів. Ми набираємо половину, на щось нам це вистачає, ми можемо триматись в тому темпі, в якому ми тримаємось.
Серед нововведень нині і запис заходів оповіщення на камеру. Міноборони сподівається, що це зробить мобілізацію прозорішою і законнішою, а також убезпечить і працівників Т Ц К, і звичайних громадян. Чи дійсно це працює на практиці, дізнаєтесь у сюжеті прямо зараз.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно.
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
Я не, я не, я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до Т Ц К, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від першого вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького М Т Ц К, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення двадцятидворічного бійця дев'яносто другої окремої штурмової бригади перевели у Т Ц К. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З, з ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному Т Ц К використовують двадцять бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками Т Ц К, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Так.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування?
Тому що наше суспільство м, іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких Питань. Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж тридцяти днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео Т Ц К можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Тим не менше, у самому війську зізнаються, що призов в українську армію наразі має кілька видимих прогалин, попри ухвалені реформи. Зокрема, за словами військового Дмитра Кухарчука, робота Т Ц К є малоефективною, а новобранці опиняються одразу на передовій.
З тисячі людей, яких зупинили представники Т Ц К, двадцять чотири людини було мобілізовано. двадцять чотири людини. триста сорок людей мають відстрочку, триста шістдесят людей мають бронювання. Ще по сто людей – це люди, які не досягли двадцятип'ятирічного віку, люди, яким більше шістдесяти років і непридатні. Тобто там по сто людей виходить. Уявіть собі ситуацію, в якій з тисячі людей двадцять чотири мобілізованих, бусифікованих, а це люди, які, ну, об'єктивно, да, це ті люди, які просто не змогли собі купити відстрочку, е, або ще якимось чином ухильнутися, да, вони потрапляють в навчальний центр, а більшість навчальних центрів, воно, вони не дають нормальної базової системи військової підготовки, тому що там а, інструктора за двадцять тисяч гривень не готові бути інструкторами і навчати тих, хто не готовий навчатися. Потім ці люди попадають в підрозділи, де вони сидять по шістдесят плюс днів на позиціях, і ми очікуємо того, що ці люди будуть стримувати наступальні операції противника.
А тим часом на Тернопільщині голова військово-лікарської комісії Т Ц К погорів на хабарі за фіктивний діагноз. Мовилося про тяжке кардіологічне захворювання. Про подробиці розказали у поліції.
Пацієнт перебував на стаціонарному лікуванні, а вказана медична виписка надавала б йому право на оформлення інвалідності та відстрочку від проходження військової служби в подальшому.
Зі слів правоохоронців стало відомо, що ціна питання коливалася від п'яти сотень до однієї тисячі доларів США. Однак омріяні гроші чоловік так і не отримав. Поліція його затримала.
Слідчі поліції оголосили йому підозру за частиною чотири статті триста шістдесят вісім чотири Кримінального кодексу України одержання неправомірної вигоди особою, яка надає публічні послуги, поєднане з вимаганням.
Тепер же посадовець може опинитися за ґратами на термін від чотирьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Шок! Тетяну Крупу, топ-корупціонерку та екс-керівницю Хмельницької МСЕК, випустили під заставу у розмірі двадцяти мільйонів гривень, яку вона ще не сплатила. Під час обшуків у неї знайшли понад шість мільйонів доларів готівкою та незадекларовані кошти на рахунках. Справу продовжують розслідувати, а тим часом її син звільнився із пенсійного фонду. Приголомшливі деталі гучної справи не пропустіть далі.
Т С Н рушила почути позицію родини Крупи, але почути це зовсім не очікували.
Тим більше їм, блядь, ще крім бабок, які вони вилучили, ще двадцятка лежить на рахунку. Їм взагалі заїб.
Слухаю.
Е, Добрий день, пане Олександре. Мене звати Анна Махно.
Слухаю.
Е, Я журналістка телеканалу.
Я не буду говорити, просто
Не цікавить.
А пані Тетяна є дома?
Олександр Крупа – екс-керівник Пенсійного фонду Хмельниччини. Його матір Тетяна Крупа – скандальна екс-керівниця МСЕКу, яку напередодні у перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого суд випустив з СІЗО. У квартирах саме цього будинку торік у жовтні правоохоронці проводили масштабні обшуки, а матері і сину інкримінували незаконне збагачення, а лише готівкою. Тоді знайшли майже шість мільйонів доларів.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів С Ш А через вікно.
У родини знайшли нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, а на валютних рахунках виявили майже два мільйони триста тисяч доларів. Тетяну Крупу тоді взяли під варту із заставою понад п'ятсот мільйонів гривень. Її син Олександр після скандалу звільнився з пенсійного фонду.
Таблички немає, начальника немає.
Та виявляється, що тоді виявили ще не усі гроші родини. Напередодні НАБУ публікує інформацію про те, що екс-посадовиця Мін'юсту забула задекларувати понад півмільйона доларів. З джерел Т С Н стає відомо, це невістка тої самої Тетяни Крупи, дружина Олександра.
Під час повторної повної перевірки встановлено, що екс-посадовиця не задекларувала понад п'ятсот тридцять чотири тисячі доларів США, тобто понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень за курсом ен бе у станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Кошти зберігалися на банківському рахунку в Австрії, відкритому на її ім'я, але фактично належали її чоловікові, колишньому начальнику Пенсійного фонду Хмельницької області.
В теруправлінні юстиції Катерина Крупа працювала з дві тисячі чотирнадцятого. Змінювалися посади, стала керівницею.
Була призначена, це дев'ятнадцятий рік, начальницею управління державної реєстрації. І через два роки в нас відбулася реформа, ця посада йшла під скорочення.
Невістка Крупи звільнилася, але сама декларація за час роботи збереглася. Завдяки їй і стало відомо про незадекларовані гроші. За час же, коли її свекруха Тетяна Крупа була у СІЗО, сума застави зменшилася від п'ятисот мільйонів до двадцяти. Вчора вона вийшла з-під варти, але заставу ще не платила. Має право, пояснюють її адвокати.
Хочу роз'яснити, що її б у будь-якому випадку випустили б або вчора, або через місяць. Більше її, згідно закону, не можна було тримати в СІЗО. Є п'ять днів для того, щоб внести цю суму застави.
Чи вже приїхала на Хмельниччину пані Крупа, адвокатка не говорить. Не відповів, нагадаю, і син. Біля колишнього кабінету Крупи Робітники. Там буде реабілітаційне відділення. Нині від Хмельницької МСЕК і сліду не лишилося. Приміщення, в якому працювала комісія, наразі на ремонті, а кабінет самої Тетяни Крупи замурований.
Опрацьовуємо дані пацієнтки, записуємо всі дані, функціональні порушення, які ми бачили.
Нині на цьому поверсі, але в кабінетах іншого коридору експертні команди, ті, що прийшли після ліквідації МСЕК.
Це були їхні штатні працівники, в них в штаті, це окрема юридична особа, і вони були лікарі-експерти. Тепер це клінічні лікарі, які щоденно надають допомогу, працюють за своїм фахом.
Сподіваються, що експертні команди прийматимуть справедливі рішення. Юлія Швець із Шепетівки, саме вона з іншими людьми розповідали, яким відмовляли за керівництва Крупи в отриманні груп, які були з дитинства.
У мене ведуться з дитинства. І тут раптово в двадцять четвертому році мені її знімають у Хмельницькому МСЕК. Ну, чесно, це абсурд. Тому що, ну, серце не відновилося, клапан не виріс. Простіше кажучи, це коли в серці має бути три клапана, а є два. І кров пульсує вільно.
Відтоді Юлія проходить обстеження, лікування, каже, нині чекає, чи все ж їй повернуть групу і пенсію в три тисячі гривень на місяць.
З Дніпра відповідь чекаю від червня місяця. Могла би собі ліки купити, могла би так само отримати лікування в санаторії. Я вже зараз півтора року мушу добиватися і доказувати, що в мене дійсно є проблеми зі здоров'ям.
Водночас отримав продовження і скандал з отриманням інвалідностей прокурорами. За матеріалами Д Б Р судитимуть екс-керівника Хмельницької обласної прокуратури.
У дві тисячі двадцятому році посадовець за сприяння службових осіб медико-соціальної експертної комісії незаконно отримав довічно другу групу інвалідності. При цьому він достеменно знав про відсутність у нього функціональних порушень, які відповідають критеріям встановлення відповідної групи.
Після цього, додають в Д Б Р, він оформив пенсію та встиг отримати понад мільйон гривень. За шахрайство у великих розмірах йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!